Є новина, друзі. Путін хоче завершення війни. Китай вступає в гру. Та які документи потрібні для виїзду за кордон 22-річних? Дослухайте до кінця. Так от, Віткофф заявив, що Путін хоче завершення війни, що мирна пропозиція знаходиться на столі. Ну, і якби він дуже зацікавлений і її просто зараз допрацьовують. Що найцікавіше, Трамп теж зробив заяву. Ну, його запитали журналісти, ну от Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що вважає його нелегітимним. А Трамп каже, це все ерунда, він це все відкинув, каже, це все просто заголовки. Там все йде, ну, в правильному руслі. Також Трамп вже другий раз за 2 дня говорить про те, що він може ввести санкції, якщо росіяни не підуть на завершення війни. Що там все це говорить? Що йдуть перемовини, іде утряска до зустрічі Зеленського і Путіна. Я не вірю словам Віткоффа. Чому? Тому що я хочу побачити дату призначеної зустрічі Зеленського і Путіна, тому що тільки там можна завершити війну, припинити війну по лінії фронту. Це єдиний варіант, іншого немає. Те, що Трампа тягають за язик і питають його постійно про санкції, це прекрасно, тому що колись ці санкції прийдеться вести, зброю прийдеться передавати далекобійну ще більшу, і це призведе до того, що все одно Путіну прийдеться піти на завершення війни. Ну, а в Трампа вибори, я вже це розповідав. Я думаю, що довго він пручатися не зможе. Йому треба буде приймати міри і тиснути на Путіна, якщо той не захоче завершувати війну. Ну і економіка росіян, вона однозначно валиться. В контексті цього всього Китай буде проводити парад 3 вересня. На цей парад запросили Путіна. Це парад про капітуляцію, якби святкують Японії, і завершення Другої світової війни. І от з'явилась така новина Сі Цзіньпіня. Він говорить, що ми от разом з Путіним, ну тобто говорить, що ми найкращі друзі, ну а краще сказати, васал наш Путін, ми разом з ним перекроємо весь світ. Ну тобто показують, що вони хочуть створити спільну силу, яка стане найсильнішою в світі. Ну це такий натяк. Так? Друге, на параді розповідають про те, що буде показана зброя, яка зможе там бити по США і знищити авіаносні групи. Ну це такі, знаєте, натяки вкидаються в ЗМІ. Про що це говорить? А це говорить, знаєте, що реально в Китая проблеми. І реально Трамп їм обрізає економіку, ну і разом з Європою, тому що Європа теж страждає від війни агресивної Росії проти нас. І теж обрізає оці закупівлю товарів. А Китай живе за рахунок продажі своїх товарів. І Трамп економічно ріже, він посміхається, каже, Сі Цзіньпін мій друг, а там, там, там тарифи, і це діє, це діє. І таким чином Китай хоче показати свою силу, що, мол, ми сильні, ми можемо, і якщо що, ви будете далі на нас тиснути, ми можемо і зброю застосувати, і так далі, і тому подібне. Цікаво, чи туди приїде Трамп, чи він туди прийде. Тому що якщо приїде Трамп і там буде зустріч Путіна, Сі Цзіньпіня і Трампа, це теж може призвести до якихось домовленостей, які, ну, швидше завершать війну. Тому стежимо, На наступному тижні вівторок має бути зустріч української та американської делегації. Там, я думаю, будуть узгоджувати саме вимоги України і на що готова Україна піти для завершення війни. А завершувати війну однозначно треба. Я вчора розповідав про СЗЧ 110 тисяч за 7 місяців. Це катастрофа однозначно. Ну і щойно прикордонна служба повідомила, що 22-річні, ну, з 18-22 роки включно, ще вчора я це розповідав на стрімі, можуть виїжджати безперешкодно за кордон, але поки що ми не маємо постанови. Собі уявляєте, пише Гончаренко, що уряд за щось проголосував, а постанови нема. Тобто вони її не готували. Вони не збирались голосувати, просто на такий вже тиск суспільства, так вже їх критикували, що вони за щось проголосували, а написати текст не можуть. Ну це катастрофа. Ну, я думаю, скоро буде, його опублікують, але прикордонна служба сказала, що 22-річні мають виїжджати з військово-обліковим документом. Тобто треба стояти на обліку, ну і все, мати військовий обліковий документ, і можна їхати за кордон без ніяких проблем після опублікування постанови. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Там, до речі, ця інформація вже давним-давно з'явилася. Підписуйтесь.